Привіт, про. Продовжимо, да, про ці самі е, data types. Що це таке типи даних в Java? А, Типи даних в Java – це такі спеціальні контейнери для чисел або символів. І ці контейнери, вони мають визначений розмір. В залежності від розміру цього контейнера, ви можете туди, ну, насипати більше або менше число. І їх у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім примітивних типів, е, типів даних. Перший – це байт. Він займає вісім бітів, да, один байт. Тобто, умовно, така контейнерочок на ось вісім зірочок. Да, кожна зірочка – це один біт. Е, Сюди можна зберігати числа від мінус ста двадцяти восьми до ста двадцяти семи. Далі йдуть short. Це так званий короткий цілочисельний тип даних. Він призначений для того, щоб зберігати цілі числа теж в певному діапазоні, і у нього такий контейнерочок вже на два байта. Далі йдуть інти. Це взагалі основний тип даних для зберігання цілих чисел, тому він дуже е, часто використовується. Е, Розмір його чотири байта або тридцять два біти, ну і він вже, да, вдвічі більше шорта. Long, примітивний тип даних, теж призначений для цілочисельних типів даних, і він має розмір шістдесят чотири біта або вісім байтів. Далі йдуть у нас е, тип даних float на тридцять два біта або чотири байти і double на шістдесят чотири біта або вісім байт, байтів. Ці типи даних, мається на увазі float і double, вони призначені для того, щоб зберігати дійсні числа. Дійсні числа – це числа, у яких е, присутня, да, в, в літералі крапка, яка відділяє цілу частину і десяткову частину. десять цілих п'ять десятих – це вже дійсне число. Далі йдуть у нас boolean. Boolean тип, під нього виділяється в пам'яті вісім бітів або один байт, і він е, зберігає значення або true, або false, призначений для того, щоб гілкувати нашу програму в залежності від виконання чи невиконання певної умови. Тип char на два байти або шістнадцять бітів, він використовується для зберігання одного символу Unicode. Щодо того, які діапазони чисел зберігаються в кожному з примітивних типів, ми можемо побачити, що в цілочисельних байт це у нас від діапазон від мінус ста двадцяти восьми до ста двадцяти семи, short вже побільше від мінус тридцяти двох тисяч до тридцяти двох, да, приблизно. Інти – це у нас від мінус двох мільярдів до плюс двох мільярдів, да, з е, гаком. Long – це вже такі там, ну, вісімнадцять нуліків, да, після числа от мінус дев'ять в десять в вісімнадцять до дев'яти в десять в вісімнадцять. Float – тут спеціальна формула. Да, у нас основна ознака, що в цьому типові даних Після коми у нас сім десяткових цифр може зберігатися. В double і шістнадцять десяткових цифр. Ну, double – це формат для подвійної, для чисел з подвійною точністю, так званих. Boolean приймає true або false, і char, у нього діапазон від нуля до шістдесяти п'яти е, з гаком чисел. Да, по суті, він, е, так як у нього розмір два байти, да, як і у short а, то розмір його такий же самий, да, просто цілочисельний short, він розкидує хвост в цю від'ємну частину чисел і в додатню. З char ом таке не проходить, у нього ну, розмір такий же самий, але він зберігає символи, які кодуються числами, а ці числа можуть бути закодовані від нуля до шістдесяти п'яти тисяч п'ятсот тридцяти шести. На цьому слайді така схема наближення для розуміння подальшого процесу кастування примітивних типів. Ну і загалом це, як я й казав, такі контейнерочки з даними. Да, ось у нас контейнерочок байт, він менше short а, short у нас менше int а, char це менше int а, і по суті це, ця вся схема, вона говорить про те, що ми можемо байт, число, яке у нас не перевищує можливості байта, воно може бути без проблем зберігатися в типові даних як short, в типові даних як int, в long і. Ну і, в принципі, може також зберігатися як float і double, просто до цього числа буде додане ось таке крапочка з нулями, да, ну, щоб відзначити десяткову якусь частину в цьому числі.